Господь покликав чоловіка і запитався його, де ти? Мене дуже глибоко завжди це питання доторкає, де ти? Я навіть собі задаю запитання, Микола, де ти? Я це питання хочу, щоб воно сьогодні звучало в ваших серцях, щоб ви дали собі відповідь, де ти? Бо це не тільки питання в тому, де ти тепер знаходишся, що я в храмі. Це питання, воно ширше. Що ти робиш тепер в твоєму житті? Чим ти займаєшся? Де ти знаходишся? Що це за місце? Як ти можеш назвати це місце в твоєму житті? Господь покликав чоловіка, задав йому запитання, де ти? А він йому відповідає, я сховався, я злякався і я сховався. Може бути навіть і в нас так, що ми налякані, ми сховалися, живемо таким життям, що нам важко навіть відповісти, де ми знаходимося, що це за період в нашому житті, що ми робимо, чим ми займаємося. Що би ти відповів, відповіла на це запитання? Де ти знаходишся, що ти робиш, чим ти займаєшся? Може бути так, що ти говориш, мені важко, в мене криза, я боюсь, я не знаю, що мене чекає, яке майбутнє в мене. Тобто потрібно дати відповідь. Дивіться, чоловік, який відповідає Ісусові, він дуже щирий з Богом. Він говорить, я боюся, я сховався, я боюся тебе, я звинувачую жінку, яку ти мені дав. Бо він говорить, це жінка, яку ти мені дав, винна. Це таке про нас теж. Це близьке нам, що ми ховаємося, боїмося, але, можливо, ми боїмося назвати, де ми знаходимося. Боїмося назвати, що відбувається в нашому житті. Але якщо ми не назвемо це, якщо ми не зможемо назвати, де ми знаходимося, ми не зможемо теж зрозуміти, що відбувається з нами. Який сенс, я би міг теж так це задати, це який сенс того, що ти робиш? Признаюсь вам, що я часто задаю собі запитання, чого я єпископ? Який сенс того, що я єпископ? Чому сьогодні я тут знаходжусь? Чому я це говорю? Тобто питання сенсу, чому я єпископ? Чому я мама?
Чому я жінка цьому чоловікові? Чому я батько? Чому я мама? Чому я жінка? Чому я чоловік? Чому я єпископ, священник? Який сенс в тому всьому моєму житті, в якому я знаходжусь? І може бути, що ми можемо бути розгублені, можемо не вміти відповісти на це запитання. Є причини, дві причини я би міг назвати того, який сенс того, що я роблю. Перша причина – це може бути, це обставини, це не я, це інші вирішили. Я, я, це, це обставини. Або це причина зранень. Це зранення мене вчинили, що я живу в страсі, що я живу в депресії, що я сховався, що я живу в звинуваченні. Тобто це інші, це не я. Це я, я не вибирав, я не вибирала. Тобто це не я. Причина мого стану може бути в тому, що я можу говорити, це не я. Де ти знаходишся, те, в чому я знаходжусь, винні інші. Винна війна, винні ті, хто приймають рішення, той стан, в якому я знаходжусь, винні інші. І це питання, чи це так, що стан, в якому я знаходжуся, чи винні інші. А де мій вибір? Де мій вибір? Друге, причина того, де я знаходжуся і що я роблю, це моя місія. Я виконую свою місію. Незалежно від обставин, в яких я знаходжусь, я живу по благодаті. Я живу по благодаті. От я можу вибрати, брати і сестри, і ви можете вибрати, незалежно від обставин, можете вибрати жити по благодаті, а не по обставинах. Жити по благодаті, а не згідно з зраненнями. Хто робить вибір? Чи жити по благодаті, чи жити в страху, жити в обставинах і жити згідно зі зраненнями? Хто робить цей вибір? Я роблю цей вибір. Ти робиш цей вибір. Е, ми, якщо подивимося знову і знову на дорогу, яку пройшла Марія, коли вона вибрала сказати Богові так, Вона мусила рятувати свого сина, втікаючи від тих римських воїнів, які мали його вбити, пам'ятаєте? А в кінці кінців вона не мала більше дітей, мала одну дитину. Йосип взагалі не мав своїх дітей. Ми деколись, деколись думаємо, що покликання чоловіка і жінки – це мати багато людей, дітей. Вона стояла е, у Христа свого помираючого сина, якого вбили і розіп'яли. Але в цих всіх стражданнях вона жила по благодаті. От в чому вибір, де ми знаходимось і як ми живемо. Зріле духовне життя, зріле християнство полягає на тому, що незалежно від обставин і зранень, які ми маємо у своєму житті, ми можемо вибрати, чи ми будемо жити по благодаті, чи ми в цих стражданнях будемо виконувати свою місію, чи ми будемо жити в страху і в звинувачування інших, чому нам так важко. Ми робимо цей вибір кожний день, ми робимо цей вибір кожну мить. Чи ми будемо виконувати свою місію як чоловік, як жінка, як мама, як людина, як монах, як Богу посвячений, як єпископ. Чи ми будемо вставати ранком і незалежно від цих обставин будемо вибирати, що ми виконуємо свою місію чоловіка Божого, жінки Божої. Це можливо лише по благодаті, брати і сестри, бо нам, людям, це без благодаті не притаманно. Але властиво зрілість духовна полягає на тому, що я вибираю благодать. Як Марія вибрала, сказавши так Ісусові, за цим вибором вона кожний день і кожну мить всіх своїх стражданнях, і навіть стоячи під хрестом свого Сина і ховаючи свого Сина, можемо бути впевненими, вона як благодаті повна, образ тої жінки страждальної, яка незалежно від страждань вибирала жити по благодаті. І в цьому полягає наша свобода, що ми кожну мить маємо можливість жити і бути або по обставинах, і звинувачуючи обставини чи тих людей, які нас зранили, що ну, ми сховалися, бо це жінка, бо це обставини, ми можемо так жити.
А ми можемо жити по благодаті, роблячи вибір. Так, Господи, хочу виконати Твою волю навіть в цих всіх життєвих обставинах важких, в яких я знаходжусь. І кожний з нас робить цей вибір. Ніхто не може за нас зробити цей вибір. Кожний з нас робить цей вибір. Тож просімо сьогодні, властиво, про цю благодать, щоб ми помітили, де ми знаходимось, який сенс того, де я і що я роблю, чи я знаходжусь в стані, що це обставини керують мною, чи я роблю вибір і говорю: Господи, так, іду виконати Твою волю. Це моя місія. Я тут на месі, бо виконую місію. Я заступаюсь, благословляю, слухаю, приймаю і далі виконую Твою місію. І в кожну мить я роблю вибір. В кожну мить. Навіть тепер, якщо ти бачиш, що живеш в звинувачуванні, в страсі, не по благодаті, можеш зробити тепер вибір. Я хочу, Господи, жити по благодаті. Дай мені благодать свою.